Якщо пройти кілька десятків кроків з центральної ошатної вулиці з дорогими офісами та готелем, можна потрапити у справжні хащі. У дворі на Пушкінській десяток покинутих будівель, деякі з них напівзруйновані. У цих нетрях губляться пам'ятки архітектури кінця дев'ятнадцятого століття, два флігелі, які думський діяч Міхельсон звів для своїх дочок, разом із двома доходними будинками. У цей двір постійно водить екскурсії знавець Києва Арсеній Фінберг.
Враження досить погане від того, в якому стані зараз знаходяться ці будинки, а враження від самих будинків, безумовно, це цікавість, це цікавість їх історії, це цікавість подій, які проходили в цих будинках.
Садиба разом із дитячим садочком по сусідству – приватна власність. П'ять років тому належала іншим господарям. Та ні попередні, ані нинішні власники збереженням пам'яток не переймаються. Натомість планують звести у дворі готельно-офісний комплекс. Для цього сім років тому навіть почали зносити садочок. Тоді ескаватор зупинили місцеві жителі. Нині садиба огороджена колючим дротом і поволі руйнується. Хоча за це власникам світить штраф – сто сімдесят тисяч гривень.
На сьогодні ми відправили вже повторний, вже до нового власника претензії, лист про припис, верніше, про те, щоб вони дали пояснення, чому вони не забезпечують збереження пам'ятки.
Якщо приписи ігноруватимуть, в управлінні обіцяють судитися. Мешканці будинків поблизу певні, до суду давно варто було б звернутися. Кияни навіть відшукали докази з архіву міста та передали до управління житлового господарства.
Ми підняли документи, які свідчать про те, що мало того, що ця передача була незаконною, тому що там не було всіх формальностей, але дуже важливих, аукціон, викуп, нічого цього не було. Просто от папірець, на ньому написано «передати у власність» і підпис.
Нинішні господарі ділянки коментувати ситуацію відмовилися. Торік голова столичної адміністрації доручив повернути садибу в комунальну власність. Але справа і досі не зрушила з місця. Oksana Donets, Олена Порошан, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».